Чим ближче до виборів, тим більше суперечливої інформації про бажаючих потрапити до парламенту. Одним із засобів політичної боротьби вже давно стало оприлюднення даних соціологічних досліджень. Часто результати опитування кардинально суперечать одні одному. Тож довіряти рейтингам у цій ситуації дійсно складно. Це визнають і експерти, кажуть, лише кілька соціологічних установ на цілу країну вже сформували авторитет достовірних. Решта ж, як правило, обслуговують замовників, аби сформувати громадську думку щодо популярності чи програшності того чи іншого учасника виборів.
Часто використовують соціологію як елемент кампанії, фактично придуману соціологію або формувальну соціологію, яку використовують ті чи інші недобросовісні кандидати для того, щоб якимось чином підвищувати рейтинг. Також цю соціологію використовують деякі штаби, щоб їхній клієнт, їхній кандидат більше увірував в себе і йшов до кінця виборчої кампанії, а не зупинився на середині, побачився, що він зовсім не популярний і не має шансів перемогти на виборах.
Експерти кажуть, є кілька ознак правдивих соцдосліджень. У результатах має бути зазначений його замовник, кількість опитаних та вказана ймовірна похибка. Також у КВУ не раді довіряти рейтингам з передвиборчих буклетів тих чи інших учасників виборів. Більшість опитаних нами івано-франківців кажуть, що взагалі не вірять жодним даним соцдосліджень.
Знаєте, прочитала в одній газеті, пише одне, в другій цілком протилежне. Я за цим зараз не слідкую. Мало хто зараз каже правду.
Ні, не довіряю.
А чому?
Всі предыдущі рейтинги нічого не показали доброго. Тому не довіряю і навіть не дивлюся особо.
Людям наплювати. Розумієте, люди розумніші, ніж ті, хто збирає заказні рейтинги. Наплювати людям на ті рейтинги. То вони себе тішуть.
Однак одиниці таки довіряють оприлюдненим рейтингам.
Довіряю. А чому? Різні соціологічні опитування організації. Цим займаються люди, які заробляють на цьому гроші. Зараз в Україні їх багато є. І європейських багато діє на території України. Їм нема смислу не довіряти.
Притягнути до відповідальності авторів сумнівних рейтингів партій чи кандидатів, кажуть фахівці, теоретично можливо, однак на практиці дуже складно. Нагадаємо, дані будь-яких соціологічних досліджень не можна оприлюднювати за 10 днів до дня голосування.